Людині дуже важлива духовна освіта і важливіше, ніж освіта земна або технічна. Чому духовна освіта відкриває двері в небеса, дає нам гарантію вічності? Ми точно знаємо, куди йдемо. Тому в житті кожної людини повинен бути наставник, спілкуючись з жінкою, пояснюючи їй момент хрещення, тому що сьогодні дуже багато людей, які хваляться тим, що у них хресні. А чим займається хрещений батька? Просто макнув водою людину і чекає якісь подарунки, укладення якогось договору з Богом, нібито. Ось у моєму житті з'явився духовний наставник, який займається кожен день, показує шлях порятунку, і його мета довести мене до небес. Моя мета коритися. Чому? Тому що тільки духовний наставник, він має досвід і розуміння, як правильно слідувати шляхами Божими. Скільки ми знаємо хрещених батьків, які довели до небес? Практично нуль. А за цих людей буде попит у, попит у хрещеного батька. Давайте не дамо сатані обдурити. Амінь.